Всім привіт! З вами Лілія Цвіт, і сьогодні покажу, як приготувати святковий великодній салат «Писанка». На велику овальну тарілку викладаємо порізану ковбасу. Я рекомендую брати для цього салату саме ковбасу салямі. Змащуємо майонезом та викладаємо потерту відварену картоплю. Кожен шар салату промащуємо майонезом. Далі викладаємо подрібнений болгарський перець та трішки солимо його. Наступний шар – відварені яйця, потерті на грубій терці. Знову майонез та потерта відварена морква. Тепер розмащуємо майонез ложкою, щоб вирівняти поверхню салату. І останній шар – це консервована кукурудза, якою покриваємо всю поверхню салату. Салат готовий, залишилось тільки прикрасити його. По центру салату робимо смужку з майонезу. Викладаємо на неї дрібно порізану зелену цибульку. З невеличких смужок перцю робимо візерунок нашої писанки по центру та по боках салату. Кружельців відвареної моркви вирізаємо квіточки для салату. Можна також скористатись ножем або викласти на салат моркву кружельцями. І викладаємо в рядочок оливки, порізані тоненькими кільцями. Ось так легко можна прикрасити салат до великоднього столу. Він яскравий, гарний та дійсно схожий на писанку. Подивимось, який наш салат всередині. Це дуже смачно, болгарський перець надає соковитості та доповнює інші інгредієнти. Сподобався салат? Підписуйтесь на канал Рецепти Лілії Цвіт, щоб не пропустити нові відео.